Я звукорежисер. Мені 42 роки. І я в розшуку. Це не звучить як початок сповіді, скоріше як зав'язка дешевого бойовика. Але це моя реальність останніх 2 місяців. У мене є дружина і син. Їм пощастило виїхати ще на початку всього цього. А я залишився. Думав, моя робота, моя студія, мої батьки похилого віку. Я вигадував собі тисячі причин, але головною був страх невідомості там і якась дурна надія, що все ось-ось скінчиться тут. Надія померла першою, а страх просто змінив адресу. Моя перша спроба втеча була дилетантською, майже смішною. Я обрав Білорусь, Полісся, болота. Читав на форумах, що там є вікна, що прикордонники з того боку не надто лютують. Я зібрав рюкзак, як у похід, консерви, термос, теплий одяг, вважав себе розумнішим за інших. Я заплатив якимось людям, яких ніколи не бачив, вони просто скинули мені точку на карті і написали: «Іди на північний схід, поки не впрешся в старий меліоративний канал. Перейдеш його, ти там». Це була брехня. Поліські болота – це не романтика з книжок. Це холодна, смердюча вода по коліно, хмари комарів, які тебе буквально з'їдають, і абсолютна гнітюча тиша, що переривається лише твоїм важким диханням. Я йшов 2 ночі. Вдень відсиджувався в чагарниках, намагаючись не збожеволіти від самотності і страху. Я весь промок, застудився, їжа здавалася отрутою. На третій день я побачив той канал. Він був ширшим, ніж я уявляв. Я вже почав шукати місце для переправи, коли з очерету вийшли двоє. Без криків, без пострілів, просто два мовчазних силуети у формі. «Стій, приїхав», – сказав один з них. Це був кінець. Приниження в дільниці, протокол, штраф. Я повернувся додому розбитий, з відчуттям, що на мені тепер тавро. І система не змусила на себе чекати. Через 2 тижні до моїх батьків, де я був прописаний, прийшли з територіального центру комплектування. Батько подзвонив мені, голос тремтів. Я зрозумів, що ховатися більше немає сенсу. Я сам пішов. Далі все було як у страшному сні, на конвеєрі. Військово-лікарська комісія, де хірург, не дивлячись на мене, написав «придатний», хоча я з дитинства мав проблеми зі спиною. Психолог, який запитав, чи готовий я вбивати. Я щось промимрив. Все було формальністю. Мене та ще з десяток таких самих розгублених чоловіків, від 20-річного хлопця до сивого 50-річного водія, завантажили в автобус і повезли в навчальний центр.
Навчальний центр – це було пекло на землі. Старі казарми, бруд, постійний холод. Нас ганяли до знемоги, але найгіршим було не фізичне навантаження, а моральне – відчуття повної безвиході. Навколо були люди, яких просто висмикнули з життя – фермери, вчителі, програмісти. Ніхто не розумів, що відбувається. Інструктори, втомлені і злі, кричали на нас, повторюючи, що ми ніхто. Я дивився на все це і розумів: я тут загину, не в бою, а від безглуздості, від інфекції, від випадкової кулі на полігоні. Моя кваліфікація звукорежисера, мої знання, моє життя – все це було обнулено. Я був просто біоматеріалом. І я згадав обіцянку, яку дав синові по відеозв'язку. Я зроблю все, щоб ми були разом. Я вирішив тікати. Втеча з навчального центру виявилася простішою, ніж я думав. Хаос і безлад були моїми спільниками. Нас повезли на стрільби на якийсь старий полігон. Поки всі чекали своєї черги, я просто відійшов убік до лісосмуги. Ніхто не звернув уваги. Я йшов, потім біг, не озираючись. Я став СЗЧ, самовільно залишивши частину. Тепер за мене взяли б серйозно. Починалися 2 місяці пекла в місті. Я не міг поїхати додому чи до батьків. Єдиний друг, якому я довіряв, допоміг мені зняти маленьку квартиру на околиці. Потім ще одну в іншому районі. Я переїжджав кожні 2 тижні, жив як привид, не виходив вдень. Продукти купував вночі в цілодобових магазинах, натягнувши капюшон на очі. Весь час у чотирьох стінах з вимкненим телефоном. Єдиний зв'язок зі світом – ноутбук і зашифровані месенджери. Я схуд, заріс, очі стали запаленими від постійної напруги. Кожен звук за дверима, кожен автомобіль, що зупинявся під вікнами, змушував серце калатати. Я вивчив усі маршрути патрулів у своєму районі. Я став параноїком. Але цей час я не просто ховався, я готувався. Цього разу все було інакше. Ніяких невідомих контактів. Я знайшов через знайомих знайомих старого мисливця з Полісся. Ми довго спілкувалися, я розповів йому свою історію. Він погодився допомогти не стільки за гроші, скільки з якоїсь людської солідарності. Він не обіцяв легкого шляху. Він сказав: «Я проведу тебе до точки, звідки ти підеш сам. Це буде найважчий маршрут, але там ніхто не ходить». Підготовка була ретельною. Ніякого зайвого вантажу, тільки найнеобхідніше – висококалорійні батончики, горіхи, надійний фільтр для води, аптечка. Весь одяг темний, легкий, непромокаючий. Найголовніше – гумові чоботи до колін. Мисливець сказав, що без них я не пройду.
Я тиждень тренувався в парку вночі, ходив по 20 кілометрів, щоб ноги звикли. І ось я знову тут, на краю того ж проклятого лісу. Але цього разу я інший. Страх є, але він холодний, розважливий. Ми йшли з мисливцем майже добу. Він рухався безшумно, як звір. Вчив мене, як читати сліди, як слухати ліс. Ми обходили небезпечні місця, трясовини, де можна було провалитися по пояс. Він залишив мене біля ледь помітної стежки, що вела вглиб хащів. «Йди прямо, 2 дні, не звертай. Орієнтир – стара вузькоколійка. Як дійдеш до неї, ти майже на місці. Там ще кілометрів 5 на північ». Він потиснув мені руку і розчинився в сутінках. Цей шлях був важчим за перший. Це були не просто болота, а лабіринт з води, торфу, повалених дерев і густих чагарників. Іноді я провалювався, і крижана вода заливалася за халяви чобот. Я рухався повільно, постійно звіряючись з компасом. Вночі спав по 2-3 години, просто сівши на сухий горбок і загорнувшись у плащ-намет. Їв на ходу. На другий день почався дощ. Він йшов без перестанку, перетворюючи все навколо на суцільне сере місиво. Я загубив лік часу. Були моменти, коли я був готовий просто лягти і померти. Але я згадував обличчя сина і йшов далі. Під вечір я вийшов до закинутої вузькоколійки. Рейки проржавіли і майже потонули в землі. Це був знак. Мене охопило істеричне збудження. Ще трохи. Я йшов уздовж колії, а потім звернув на північ, як казав мисливець. Ліс став рідшим, почалися поля, зарослі високою травою. Я рухався максимально обережно, пригинаючись до землі. І ось я побачив його. Невисокий напівзруйнований бетонний стовпчик з ледь помітною червоною зіркою, спадок старої імперії. За ним починався такий самий ліс, таке саме поле, невидима лінія. Я завмер, прислухаючись. Тиша. Я впав на коліна і повз. Повз по мокрій траві, по бруду, втискаючись у землю, наче боявся, що саме повітря тут, над цією лінією, може мене видати. Я проповз метрів 20, поки не опинився за невеликим пагорбом. Тоді я зупинився, перевернувся на спину і подивився в небо. Дощ перестав, крізь хмари пробивався блідий місяць. Я лежав і дихав. Повітря було іншим. Воно пахло вологою землею і прілим листям, але воно більше не пахло страхом. Я вільний. Я не знав, що буде далі, але в цей момент я був просто живий і вільний.